Вітаю вас, друзі, у себе на каналі, на своїй кухні. Сьогодні я буду випікати торт для свого сина на день народження і хочу показати, як я це буду робити, і поділитися із вами. Всі торти, друзі, які в мене є на моєму каналі, я навчилася готувати від пані Наді. Вона сьогодні, на жаль, переселенка, її село в окупації. Вона має трьох прийомних діток. Сина її прийомного вбили рашисти, він загинув на війні, на жаль. Прекрасна трудяшка, хороша дуже жінка. Все дуже детально показує, розказує. Коли дивишся її відео, неможливо не навчитися випікати торти, друзі. Я, звичайно, так не вмію прикрашати, як вона, і не прагну, не ставлю собі такої задачі, тому що в мене таке не майстер-клас, а домашнє відео. Я показую, як я готую для своєї сім'ї. Сьогодні я буду випікати торт іній і почну його випікання з того, що я відділила ще вчора три білки, для того, щоб вони зістарилися і вони стояли при кімнатній температурі всю ніч. І от сьогодні перед обідом я починаю робити цей тортик. В три білки я додаю 170 грамів цукру, беру сухеньку мисочку, тому що я буду збивати білки. Так? Далі додаю дрібку солі до білків і спочатку підіб'ю білки до пишної пінки. Тоді додам цукор, додам ванільний цукор, цукру 170 грамів, ванільного цукру 10 грамів. Запорукою гарного збивання білків є суха і чиста обезжирена мисочка, а також сухенький вінчик від нашого міксера. Спочатку збиваю окремо білки. Сіль, друзі, додаємо обов'язково, адже вона руйнує структуру білка і білок тоді збивається швидше. Так, збиваємо. Все, друзі, буквально 2 хвилинки і з білків стали отакі піки, бачите? Вони так ледве сунуться по мисочці. І тепер на цьому етапі я буду, друзі, це важливо, потрошки додавати цукор і збивати. Я засічу час і скажу вам, скільки пройшло часу на збивання білків. Мають бути дуже стійкі піки, для того, щоб цукор розбився і гарно потім посушилося моє безе.
Все, друзі, гляньте, як виглядають мої білки. Я збивала рівно 10 хвилин. Я пробувала кілька разів, щоб не було під зубами цукру, інакше цукор буде танути, розставати і бізе буде погано сушитися. Дивіться, коли я збиваю, залишаються такі узори. Бачите? Все, далі буду викладати. Дивіться, я перекидаю миску, ось, бачите, безе не рухається. Дивіться, я його скидаю, бачите? І воно стоїть в мисці. От як я скинула, воно так і стоїть. Далі, друзі, розмір моєї форми тортівниці 25 см у діаметрі. Отже, я взяла кільце без дна 25 см. Якщо у вас немає кільця, не проблема. Ви берете, просто прикладаєте форму другою стороною, обмальовуєте простим олівцем форму, перевертаєте пергамент другим боком, щоб на олівець не класти вам безе, так, і викладаєте по формі, по розміру простого олівця безе. Я ж буду викладати своє безе лопаткою у це кільце. Теж 25 см я виставила. Моє завдання зараз рівномірно розкласти безе по розміру цієї форми. Все забрала гарненько. Його так не дуже зручно розкладати, але нічого, я думаю, що ми справимося з вами. Розподілила. Тепер відкриваю форму. Так. Тепер, друзі, які є нюанси? Зараз я включаю духовку на 100 градусів і ставлю своє безе випікатися приблизно на 2 години. Чому кажу приблизно, друзі? Тому що все залежить від духовки. У вас може сушитися безе 2,5 години, а може менше як 2 години. Треба пробувати, я вам буду показувати, коли воно сухе, ви маєте постукати отак нігтиком, пальчиком, і воно має стукати, бути сухе. Буває так, що знизу не підсушується вологе. Значить, ми розвертаємо його і запихаємо в духовку, підсушуємо далі. Нагрів вверх-вниз 100 градусів. Запихаю і сушу до готовності. Запихаю, мої хороші, в холодну духовку, але я знаю, що це не має великого значення, можна і в тепленьку. Друзі, пройшло 2 години, і зараз ми разом з вами подивимося, чи висохло наше бізе.
Зверху сухеньке. От, а знизу провалюється, друзі. Пальчиком я взяла, провалюється. Тому я його розвертаю. От, бачите, дирочка робиться. І розвертаю, і ще на хвилин, можливо, 15-20 я ще його підсушу. Друзі, поки досушується безе, я буду готувати бісквіт. Для бісквіта мені потрібно 6 яєць, 6 столових ложок з верхом цукру, 2 столові ложки крохмалу, 140 грамів борошна, 10 грамів ванільного цукру, 15 грамів розпушувача для тіста і дрібка солі. Зараз я в яйця додаю дрібку солі, збиваю яйця до легкої піни і потрошки додам цукор і зіб'ю яйця з цукром в пишну масу. Добре розбила яйця самі, тепер додаю ванільний цукор до цукру і потрохи додаю до яєць і збиваю. Все, мої хороші, яйця я збила, вони так суттєво збільшилися в об'ємі. Ось така густина, пухнасті. І тепер буду додавати сухі інгредієнти до яєць. Так, мої хороші, тепер я до просіяного борошна, обов'язково просівати борошно потрібно, додаю крохмаль. У мене кукурузний, але можна і картопляний, який є. Так, крохмал додала і тепер додаю 15 грамів розпушувача. В мене одна упаковочка 12 грамів, тому я додам трошечки з іншої. 2 грами візьму з другої упаковки. Все, перемішую і всипаю до збитих яєць. Всипаю потрошки, щоб не дуже потушити, не дуже погасити яйця. І вимішую. Вимішую, друзі, обережно. Отак ніби перевертаю, щоб яйця залишилися такі пухнастенькі.
Ввожу борошно з крохмалом і з розпушувачем. Форма в мене, я нагадую ще раз, 25 см. Боки я трошки змазала олією, низ просто вистелила пергаментом, пергамент не змазувала. І тепер, друзі, висипаю сюди, виливаю тісто і розподіляю його по формі. Не знаю, друзі, чи я сказала, що я збивала яйця рівно 12 хвилин. І на все про все збити яйця, от вилити тісто сюди, розмішати. У мене пройшло 20 хвилин, і я думаю, що за цей час моє безе досушилося. Зараз ми подивимося. Так, мої хороші, пробуємо разом з вами. Все, безе сухе. Підключаю духовочку. Я свою, друзі, включаю на 170 градусів. Ви кожна маєте знати свою духовку. Включаю 170 градусів, ставлю 45 хвилин, нагрів вверх і низ і запихаю бісквіт випікатися. Друзі, пройшло 45 хвилин. Все, паличка суха. Я буду діставати бісквіт з духовки. Ножик, пройдуся ножиком по стінках. Зніму форму і, друзі, залишу свій бісквіт, ну, хоча б на 4 години, для того, щоб він стабілізувався і прохолонув. Ось такий бісквітик, такої ось висоти. Тут трошки ножем, бачите, зачепила де біля закривачки. Ну, нічого страшного, потім воно все зашпаклюється. Ось такої висоти рівнесенький бісквіт у мене получився. Друзі, висота бісквіта 4,5 см. Досить таки височенький, красивий, легесенький. Дорогі друзі, уже 20:30 вечора, пройшло 4,5 години, і зараз я буду перемазувати тортик і поставлю його на ніч у холодильник для того, щоб він стабілізувався. І зранку тоді буду його прикрашати. Зараз моє завдання тортик розрізати. Вірніше, не тортик, правильно казати, корж. Зараз я його розріжу на дві частини. Просто ножем приміряюся, дивлюся приблизно, щоб було наполовину, як там міліметр туди-сюди, нічого страшного. І просто ось так, притримуючи рукою, розрізаю великим ножем на дві частини.
Все, мої хороші, розрізала. Погляньте, який він жовтенький, як сонечко. Що це, друзі, домашні яйця? Слухайте, як він шипить. Це ознака того, що бісквіт вдався. І ось такі в мене два коржі получились. Далі, мої хороші, я взяла пів кілограма вершкового масла, 82% жирності обов'язково. І також взяла 400 грамів згущеного вареного молока. Зараз я це масло підіб'ю трохи, щоб воно стало однорідне. Масло лежало цих 4 години при кімнатній температурі. Підіб'ю, гарно змішаю, щоб воно стало таке пухкеньке, і буду потрохи додавати згущенку і гарно змішувати. Все, бачите, як масло побіліло, можна додавати згущенку. Буду додавати потрошки, по одній ложці, поступово. Все, друзі, ось такого красивого медового кольору крем у нас виходить. Все, ми залишаємо його, відставляємо в сторону і будемо займатися далі коржами. Все, відставляю. І далі, друзі, зараз мені треба зробити пропитку для коржів. Беру, друзі, з чайника холодну воду. Далі беру столову ложку з добрим верхом цукру. Одну і другу. Добре розмішую. Можна крапнути сюди якісь краплі. Можна, друзі, якщо ви не хочете краплі, можна навіть варення, якесь світленьке варення розвести у воді і цією водичкою просочити коржі. Коржі ці обов'язково просочувати, тому що в них немає жиру і вони будуть сухі. Якщо у вас коржі, в складі яких є молоко або олія, то можна ці коржі не просочувати. Друзі, так як я свій тортик буду дарувати, віддавати своєму синові, то я взяла одразу переноску, дно з переноски з торта і буду прямо сюди на дно встановлювати корж. На саме дно я кладу корж, друзі, той, що був верхушкою.
Оце, що було верхушкою, я кладу його донизу. Повза. Під низ я підставила, як завжди, я завжди так роблю шматочки, так як ви бачите, пергаментного паперу. Потім я його витягну і мені не треба буде багато прибирати. Далі я беру свою пахучу водичку і нею просочую коржі. Спочатку один корж просочую, тоді буду змазувати його кремом. Дуже не лью, для того, щоб не стало воно таким, знаєте, квачем. Ложок 6. Все, достатньо. Друзі, цей крем мені треба розділити на три частинки, тобто помазати два коржі і так, щоб ще залишилося мені закрити боки і трошки покрити верх. І стараюся рівномірно розподілити крем по коржі. Так, мої хороші, далі я кладу безе, глянь, таке сухеньке, класно. Кладу вниз ось цим, для того, щоб воно рівніше потім тримало корж, щоб тортик був рівніший. Я старалася класти крем по боках грубше, для того, щоб вирівняти тортик свій. Те, що зайве, друзі, я зараз буду обстригати, обрізати ножицями. Звичайними ножицями ось таким чином. Так, обріжу по всій площині. Погляньте, друзі, яке гарне безе, сухеньке, красиве. Далі буду класти знову крем на безе. І тоді на крем буду знову класти корж. Знову розподіляю гарненько по безе. Все, мої хороші, нанесла кремчик ще на один шар, закрила безе. І тепер пропитую ще один шар прямо в руці. Друзі, намагаюся не попасти на безе водичкою, бо воно зразу розкисне, розмокне і буде м'яке. Стараюся робити це на весу, близько до торта, щоб мені потім швиденько його повернути. Ложечки 4, 5. Все, друзі, і перевертаю корж вниз. І в мене зверху опинився той корж, який був на низу.
Ось так він виглядає. І зараз буду, як каже мій чоловік, шпаклювати по боках тортик і змазувати зверху. Ось в мене скільки залишилося, таких от добрих 2 ложки крему. Я буду намагатися його розподілити, вирівняти лопаточкою. Лопаточкою зручніше, звичайно. І закриваю всі нерівності з боку. Щоб ще боки були рівніші, допомагаю собі ножем. Забираю зайве, щоб було акуратніше, отак прокручую тортик. Все, мої хороші бочки я вирівняла. Ось так виглядають боки тортика. І тепер буду класти крем наверх. Розподіляю рівномірно по всій площині. Спочатку лопаткою, а потім теж буду допомагати собі ножем. Мені тут важливо, друзі, не просто багато покласти крему, а просто вирівняти, щоб воно мало більш-менш акуратненький вигляд. І для того, щоб вчепилося зверху, я буду прикрашати кокосовими чіпсами. Мені хочеться створити ефект інію. Ну, все, мої хороші. Вирівняла. Ось так виглядає сьогодні мій тортик. Зараз я його накрию кришкою і сховаю в холодильник для стабілізації на всю ніч. Цей пергаментний папір я поки що не зачіпаю, тому що я завтра ще буду прикрашати, ще щось буде сюди падати обов'язково, буде смітитися, тому я цей папір залишаю, просто накрию кришечкою і заховаю. Друзі, для мене пройде ціла ніч, а для вас це буде буквально одна секунда. Зустрінемося. Дорогі мої глядачі, пройшла ніч, настав новий день, я вийняла свій тортик з холодильника і зараз буду його прикрашати. Який в мене сьогодні настрій? Звичайно, що мені хочеться зімітувати іній, тому я взяла, нічого не придумала, <laughs> як взяти кокосову стружку, я нею спробую засипати боки і взяла ось такі кокосові чіпси, якими я засиплю тортик зверху. Не знаю, чи я використаю ось такі Рисові кульки перламутрові, навряд чи, ну, можливо, десь там штучок 5 зверху. Ну і, звичайно, кожен рік для свого сина я прикрашаю торт полуницею, як цього року без полуниці. Але мені захотілося чомусь якийсь символ чоловічого і жіночого. Син мій женився, молода пара, мені захотілося небагато, тому що все-таки це іній, буде полуниця на іній, але щоб її було небагато. Просто маленький кольоровий такий акцентик. Тому я взяла, оце буде імітація хлопчика, оцією стороною поставлю, це буде комірець. І імітація спіднички, це буде дівчинка. Ось так їх просто поставлю дві штучки на тортику. І я ще забула, і ще я купила топер пластиковий з днем народження. Отакий теж біленький, щоб вже все було ніжне, все було біле, як іній, то іній. Друзі, я поставлю на фон музику, тому що це творчий процес. Розмовляти не хочеться, буду засипати і ставити свою полуничку. Отож, поїхали. Все, друзі, ось такий тортик у мене сьогодні вийшов. Мені дуже подобається. Звичайно, друзі, що це торти в мене не на продаж, я ніде не вчилася. Це торт домашній. Я більш ніж впевнена, що він дуже смачний. Як ви думаєте, я його розріжу для вас чи ні? Розріжу, друзі. Я думаю, що Роман не дуже обідеться. Я розріжу, я не буду його їсти, я просто вам розріжу і покажу, як він виглядає у розрізі. І поставлю цей шматочок назад, тоді прийму пергаментний папір.
Ось, мої хороші, як виглядає тортик всередині. Більш ніж впевнена, що він дуже смачний. У мене немає сумнівів у цьому. Щиро вам рекомендую, друзі, пробуйте, у вас теж вийде. Так, зараз я тортик поставлю на місце, цей шматочок. Замаскую, нічого страшного. Тепер приймаю пергаментний папір. Так. Ну що ж, мої дорогі глядачі, в моїй колекції на моєму каналі з'явився ще один тортик, яким я радо поділилася з вами. Щиро сподіваюся, що ви теж будете пробувати випікати, друзі. Тут нема, правда, нічого складного. Заходьте на канал Надюшині тортики. Надя все детальніше, ніж я, пояснює. Всі торти, які я пробувала в Наді, в мене все завжди вдається. Щиро і вам рекомендую випікати, отримувати задоволення, тішити своїх рідних. Дякую вам за перегляд, за те, що ви мене додивилися до кінця, за вподобайки, за коментарі, за поширення моїх відео. Не перестану дякувати всім, хто прикладає зусилля в нашу перемогу, Божої опіки всім, хто зараз на передовій. Нехай вони всі повертаються додому живі, неушкоджені, здорові до своїх родин, до своїх сімей. Всім вам щасливого, хорошого дня, міцного здоров'я. Чекаю з вами нової зустрічі. До побачення!